Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про загальну схему вивчення англійської мови. Я вже записував подібне відео на каналі, називається «Вся граматика за тридцять хвилин». Посилання я залишу для вас тут. А сьогодні ми поговоримо про загальну схему вивчення англійської мови в рамках ось цього курсу «Англійська за п'ятдесят уроків». Нам теж потрібно з вами, друзі, бачити загальну картину, тому що коли у нас є загальна картина, то воно структурує наші знання, допомагає нашій пам'яті краще запам'ятовувати, так, і в нас є кращий доступ. Це так само, якщо в гаражі у вас інструменти розкидані, але вони у вас є, але вони розкидані, так, і вам треба якийсь гайковий ключ, і у вас тут просто такий бардак, і ви, ой, а це там такий ключ, оце не, це мені не підходить. А якщо у вас в гараж, наприклад, в гарному стані, так, ви знаєте, ага, тут в мене електроінструменти, тут там гайкові ключі, чи там, не знаю, для дівчат якась інша аналогія, так, не знаю, з, з якоюсь косметикою, коли є там є органайзер для косметики, коли це в мене тут, а це ось тут. Так само працює, в принципі, бачите, зі всіма а, речами так, в світі, що коли в нас є певна структура, коли у нас все якби розділено по розділам, так набагато краще нам орієнтуватися. І ми з вами вже вчили і там дієслово to be, вчили різні часи, говорили про те, як часи від англійські відрізняються від українських. Так, ми говорили про порядок слів. А давайте тепер поговоримо про загальну схему вивчення, подивимося, така, яка, яка карта, да? От оця схема, яка позаду мене, в принципі, більше, крім неї більше нічого немає, вона сама загальна. І все, що ви будете вивчати а, в подальшому в англійській мові, це тільки вона буде в рамках ось цієї схеми. І коли у нас, друзі, є така схема, за рамки якої ми не виходимо, ми вже набагато себе впевненіше і спокійніше почуваємо, тому що ми знаємо, ага, ось є тут таких десять розділів, тут таких п'ять розділів, а зараз я ось тут в цьому розділі, а цей розділ поділяється ще на три таких. І у вас тоді набагато все структурованіше, а у вас є повна картина, і ви не просто так, да, як там в школі вчите, ось сьогодні ми вчимо те. І ви щось повчили, а що це таке, до чого воно відноситься, яка це категорія, от просто щось ніби як посеред, по, по, десь вас кинуло посередині моря, так, і ви е, так, ну зараз у нас така тема там, і, і, і що, от, ну, а ця, а ця тема, а коли у нас є розуміння, до чого відноситься ця тема, а куди вона, ця потім, в що вона переходить, з'являється смисл, так, з'являється логіка, <laughs> логічні зв'язки. Взагалі, чому от, не, не хочеться вчити цю всю граматику? Тому що вона абстрактна. По-перше, її важко запам'ятовувати, це якісь абстрактні поняття. По-друге, це все калька з латинської мови, так, для нас е, не, не зрозуміло, в принципі, ці назви, як вони іменник, займенник, вони прикметник, воно це калька, і воно не має для нас такого, е, знаєте, е, відгуку немає. Воно ніби все, все одно звучить як якісь іноземні слова.
А по-друге, ми не розуміємо, навіщо нам це треба. І сьогодні якраз ми поговоримо не з точки зору граматики про ці всі категорії, а з точки зору практичної частини. От навіщо? Навіщо нам це потрібно? І коли людина розуміє, що ага, якщо я буду це знати, воно мені приносить користь. І тоді мозок набагато краще дає зворотній зв'язок. Ага, якщо я це буду знати, я буду знати, що таке прикметники, що таке ступені, ступені порівняння. Тоді я зможу сказати дівчині, що вона найгарніша. Так, а щоб сказати англійською мовою найгарніша, нам потрібно знати з вами adjective, прикметник, а в прикметника є ступені порівняння. І вищий, і найвищий. От ми, якщо ми хочемо сказати, що ти найгарніша, так, то нам потрібно знати, а якщо ми хочемо англійською сказати, нам потрібно знати, ну і українською теж. Якщо ми хочемо сказати хлопцю, що ти найсильніший, найрозумніший, теж потрібно знати ступені порівняння. І коли ми бачимо оцю практичну частину, яку користь нам воно несе, який зв'язок воно має, тоді набагато легше з вами це все буде вивчати. Так якраз сьогодні ми з вами цей, цей урок якраз ось про це. Дивіться, друзі, є така наука, як лінгвістика. Лінгвістика, по-нашому, це мовознавство, тобто наука, яка вивчає мову, так? І щоб нам з вами добре знати англійську мову, нам всього-навсього потрібно ще чотири знати таких науки, на яких поділяється сама лінгвістика. А лінгвістика поділяється на орфографію, фонетику, лексикологію і граматику. Почнемо з орфографії. В принципі, тут все зрозуміло, так? Орфографія в основному вивчає правильне написання слів. Тобто нам, щоб ми з вами гарно знали англійську мову, нам теж треба вміти правильно писати слова, так? Тому що ми хочемо бути грамотними, ми хочемо на роботу якісь, може, влаштуватися, нам потрібно надіслати імейл роботодавцю. Ми переписуємося з колегами по роботі, чи, наприклад, там хто працює в ай ті, теж там часто якісь ідуть, ідуть так діалоги, і нам потрібно з вами вміти правильно писати слова, чи просто банально своєму другу написати повідомлення, нам потрібно це вміти. Тобто це, за це відповідає така наука, як орфографія, яка вивчає правильне написання слів. Тут, в принципі, все зрозуміло. Фонетика. Фонетика – це наука, яка вивчає звуки, так? Тобто нам потрібно теж вміти правильно вимовляти звуки в іншій мові. Ось є, наприклад, таке слово, як think. Так, всі, напевно, ви знаєте, це означає думати. І оці дві літери T H зазвичай передають такий звук в транскрипції, ми його позначаємо ось такий звук. Так, це зубний звук Th. Ми кажемо I think, I think, або в минулому I thought, I thought, I think. І є у нас, наприклад, таке слово, як е, sink, да? Sink – це раковина або тонути. Ось. А отут такого звуку в українській мові немає, його треба навчитися вимовляти. I think, I think, what do you think about this? What, what do you think about this? Такого звука в українській мові немає, його треба навчитись вимовляти, так? А ось такий звук у нас є sink. Якщо ми замість цього звуку, замість цього звука ось тут будемо казати ось цей звук, який в транскрипції так і позначається, с, да? І ми скажемо не I think, а I sink, То виходить так, якщо ми будемо казати це в теперішньому часі, в continuous, наприклад, нам потрібно сказати, ви питаєте людину: "What are you thinking about?" Про що ти думаєш? І людина відповідає: "I'm thinking about this and that and that." Да? Я думаю про це і про то. То якщо людина замість цього звуку буде вимовляти ось цей звук, think, то якщо вона скаже "I'm sinking", це означає, що я тону, так? Якщо ви розмовляєте по телефону і ви каже, вам людина каже "I'm sinking", це означає, що вона тоне, да? Їй потрібна допомога, і тому можуть виникати ось такі різні нюанси, коли нам потрібно все-таки вміти вимовляти ці слова. Зрозуміло, що в більшості випадків по контексту вас зрозуміють, так? Але ось такі неоднозначні ситуації, якщо ви не будете знати, як вимовляти ті чи інші звуки, треба подивитися, які в англійській мові є звуки, або якщо, наприклад, ви якусь іншу мову вивчаєте, і потрібно більш-менш їх е, володіти ними, знати, хоча б є такі звуки, і вони вимовляються не так, як в нашій мові, і нам потрібно на, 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 такі, таку навичку зробити, щоб наш мовленевий апарат вмів вимовляти такий звук, тому що не, не завжди, да, якщо просто сказати людині, яка ніколи не вивчала англійську мову, а скажи оце слово "I think", то людина спочатку так не зможе, треба показати, ага, ми ставимо язик, ну, там ближче до е, передніх е, верхніх зубів або між зубами і кажемо нашу, наприклад, таку звичайну "th", потім забираємо "I think", і людина, ага, деколи там студенти практикують з зеркалом е, е, на парах, так, беруть зеркало, і вчитель показує, вони бачать, тобто як працює наш мовленевий апарат, це цьому треба вчитись, тому що це інша мова. І оце ще один такий нюанс, друзі, що нам потрібно теж знати фонетику, не тільки як пишуться, а а також так само, як і вимовляються ці звуки, щоб ми з вами були, щоб нас з вами правильно зрозуміло. Тому що якщо ми неправильно напишемо, або якщо ми щось неправильно вимовимо, то нас просто можуть не зрозуміти. І нам потрібно подивитися, які є звуки в англійській мові, щоб ми змогли їх вивчити і впевнено себе почувати і говорити англійською мовою. Це значить, у нас була орфографія і фонетика. Лексикологія. Друзі, лексикологія – це банально слова, так? В першу чергу це слова, які нам слова з вами потрібно вчити. Просто всі слова, особливо ті, які стосуються нашої сфери. Якщо ви, наприклад, працюєте в ай ті, значить, вам потрібно більш по ай ті. Якщо ви, наприклад, працюєте електриком в США, то вам, відповідно, потрібно слова знати, як будуть різні терміни, які стосуються електрики, наприклад, в США, так? Якщо ви працюєте юристом, відповідно, ті терміни. Тобто є у нас базові слова, які нам потрібно знати, і потрібно ще тематичні слова, які стосуються саме нашої теми, яка нам знадобиться. Якщо нам потрібна загальна англійська просто для подорожі, значить, відповідно, там уже собі більше там, а як я скажу, беремо тему готель, беремо тему ресторан, беремо тему подорожі, автобуси, екскурсії. І, відповідно, набираємо з цього таких тематичних слів, крім базових. Плюс до лексики ще відносяться фразеологізми. Фразеологізми – це саме Такі певні фрази, друзі, які е, виникли тільки в, в, саме в якійсь одній культурі, так, або в декількох культурах. От в українській мові є такий, наприклад, фразеологізм, як сказати, о, це вилами по воді писане. Це означає, що ми поки що, ну, що це щось, напевно, ну, не точно, да? Ми не знаємо, станеться чи це чи не станеться. Якщо дослівно перекласти на англійську мову, то, наприклад, іноземець нас міг би не зрозуміти, тому що в його культурі нема такого вислову, що вони беруть вила і вилами там щось по воді пишуть. Тобто ми, в принципі, це знаємо, розуміємо, нам це якби в нашій культурі це притаманно, виникла наша, ця фраза виникла в нашій культурі, нам вона відома, так, з дитинства, наприклад, ми розуміємо, чули її. А іноземець він не знає. Так, так само в англійській мові, наприклад, today I am feeling a bit under the weather. Сьогодні я почуваюся трошки під погодою. От, друзі, як ви думаєте, що це означає? Today I am feeling a bit under the weather. Today I'm feeling a bit under the weather. Сьогодні я трошки почуваюся під погодою. Ось що це означає? Можна здогадуватись, так, немає. Якщо ми, і тут ми можемо з, нами, з вами знати всі слова. Ми знаємо today I'm feeling. Я сьогодні це today I'm feeling, я відчуваюсь, under це під, і the weather це погода. Ми знаємо всі слова, але конкретно, навіть якщо ми знаємо переклад всіх слів, ми не можемо от сто відсотків сказати, що ми знаємо, що ми можемо перекласти і знаємо, як правильно перекладається ця фраза, так зрозуміти смисл. Оце називається такі от певні фразеологізми, да? Не тільки слова є, а ще є фразеологізми. І оця от фраза today I'm feeling a bit under the weather означає, що сьогодні я себе трошки не дуже почуваю, недобре, так? Можливо, людина відчуває, що вона простужується або ще щось. Тобто, ось це от така фраза today I'm feeling a bit under the weather. Або є такі фрази, наприклад, easy as pie, легко як пиріг. Ну як це здогадатися, якщо ви не знаєте цього, так? Easy as pie. І відповідно також, крім слів, які банально треба знати переклад, є фразеологізми. Також в англійській мові ще є фразові, фразові дієслова. Що таке фразові дієслова? Це коли у нас є дієслово, наприклад, take – це брати, додаємо off, у нас вже виходить, додаємо при, прийменник off, і у нас вже виходить злітати, наприклад, на літаку, так? А take просто брати, додає, додали до take ще й прийменник, і вийшло take off – це злітати. Є у нас слово put – класти, додаємо, додаємо put on – це вже щось надягати. І відповідно в англійській слові таких фразових дієслів є дуже багато. Тобто, давайте запишемо. Перше – це просто слова. Друге – це у нас фразеологізми. І третє – це фразові дієслова. Друзі, переходимо вже до більш такої важковагової категорії – це граматика. А ось сьогодні ми поговоримо про граматику не з точки зору граматики, а поговоримо з точки зору просто, да, яка користь буде від того, що ми цю з вами Всіма, всіма улюблену граматику будемо вивчати. Яка от реальна користь? Що, от, що воно нам дасть корисного, які практичні е, навички ми зможемо здобути, якщо ми будемо вивчати той чи інший аспект, наприклад, там, морфології. Як ми бачимо, граматика ділиться на морфологію. Морфологія вивчає частини мови. В англійській мові є вісім основних частин мови і дві додаткових. І синтаксис. Синтаксис вивчає більше вже те, як ось ці частини мови, ці всі різні слова з'єднати, поєднати докупи в реченні, щоб у нас виходило правильне граматичне речення. Так? Давайте подивимося з точки зору е- практичної користі ось вісім основних частин мови в англійській мові. Є у нас дієслово. Ось я хотів теж зараз почати вже вам розповідати про те, що таке, наприклад, інфінітив, що таке модальні дієслова. Але було б добре, тому і ми зараз і вивчаємо, дивимося на цю схему, подивитися, а до чого цей інфінітив відноситься, а до чого модальні слова. Так? І ми, наприклад, з вами вже знаємо, що у нас є дієслово, і дієслово, друзі, у нас з вами можна розділити, воно саме вагове, так, з цих всіх частин мови, і до дієслова відносяться наші часи. Ми з вами вже вивчали, ми з вами говорили, яка різниця між українським і англійськими часами. Тобто, якщо ми хочемо змінити якийсь час, це буде тільки з допомогою дієслова. Тобто дієслово нам буде вказувати, як цей час буде змінюватися, і тільки дієслово. Ми можемо навіть не вживати ніякі якісь інші там слова. Наприклад, ви кажете, а я купив новий автомобіль. Так? Як ви розумієте, який це час? Я купив новий автомобіль. Це майбутній, теперішній, минулий. Який це час? Це минулий, так, тому що ми бачимо, що у нас слово «купив» стоїть в минулому часі. Ми не кажемо два роки тому, вчора. Ми просто бачимо «я купив». Тобто нам, щоб змінити якийсь час, нам потрібно з вами, ми дивимося на змінити дієслово, або якщо ми сприймаємо це, це речення, якщо воно кимось іншим сказано або написано, ми так само дивимося на дієслово. Я куплю автомобіль вчора, то незрозуміло, так? То ми питаємо людину, щось тут не так, ми кажемо. Як це я куплю автомобіль вчора? Такого не може бути. Вчора ми можемо ку- купити, так? В минулому. Я купив вчора, а не я куплю вчора. І ми бачимо, що щось не підходить. І от саме тому у нас дієслово відповідає за час. Так ми кажемо, з допомогою дієслова ми виражаємо, коли воно сталося. В минулому сталася дія, в теперішньому стається або станеться. І саме для того, щоб ми з вами грамотно говорили і виражали себе в минулому, в теперішньому майбутньому, нам треба знати англійські часи. Так, це, це, це один з таких з основних аспектів. Так само сюди відносяться і модальні дієслова до дієслова, і інфінітив відноситься. Після цього уроку ми детально розберемо кожну частину мови, ми поговоримо які, які, про етимологію цих слів, ми поговоримо більш конкретно, вже більш трошки з такої з граматичної точки зору, ну і, звичайно, практичної. А зараз ми просто дивимося, да, яку користь нам принесе. От якщо ми будемо знати дієслово, І ми будемо знати, що до дієслова відносяться англійські часи. Також дієслово ділиться на особові і неособові форми дієслова. Особові форми дієслова – це коли ми розуміємо, що я ходив, вона ходила, а не особові – це, наприклад, коли просто як інфінітив є, так? Ходити. Я люблю гуляти. Гуляти. Воно слово гуляти, воно не вказує ні в якому часі ця дія відбулася, ні до якої особи вона належить. Це просто така безособова форма гуляти. І це все стосується дієслова. В наступному уроці ми поговоримо про це, звичайно, вже більш детально. Є у нас interjection. Interjection – це дуже маленька частина мови, в принципі, тут особливо немає що вивчати, це просто такі слова, зазвичай, коли ми викрикуємо слова, якісь короткі слова, які виражають наші емоції, так? Ми можемо, в українській можемо сказати агов, нумо, гей. В англійській мові це так само можна сказати oops. Да, Бритні Спірс співає "Oops, I did it again". Оце от oops. Так, oops, що таке oops? Просто якесь коротке слово, а воно виражає якусь, відповідно, нашу таку емоцію, ще щось. Тобто одним словом ми виражаємо якусь, якусь таку емоційну суть. Так, якось, а можна сказати "oh no", так, о ні. Ну, просто теж такий вигук, але він, ми всі розуміємо, що він визначає. Так само в українській мові є певні такі слова, да, які деколи вони культурні, деколи не дуже культурні, деколи напівкультурні, да, коли, наприклад, там блін можемо сказати. Ось, і так само в англійській мові є такі слова, і це називається вигуки. Pronoun. Pronoun. Ага, і дивіться, друзі, verb – це від слова говорити, да, походить. Interjection – це від inter, між, eject – кидати. Тобто ті слова, які ми кидаємо поміж в реченнях, да, можемо собі так запам'ятовувати. Pronoun – це у нас займенник, у нас pronoun. Бачите, в українській мові так само. Займенник, тобто замість імені. В принципі, взагалі ці всі назви – це просто калька з латинської мови. Значить, pronoun – це у нас буде замість імені. Це у нас є вказівні, є присвійні, є називні. Це займенники. Займенники, тобто те, що ми говоримо, в принципі, замість імені. Ми кажемо я, ти, він, вона, або коли ми щось собі присвоїмо, якийсь предмет, ми кажемо мій, мій автомобіль, моя сумка, мій олівець, його робота, так, ось такі от певні слова, які кажуть, вказують на те, що вона комусь належить. Присвій, присвійні є вказівні, ми кажемо той, цей, в англійській мові this, that, тобто, щоб нам з вами гарно вміти говорити, да, так само в англійській мові завжди там люди плутають, можна сказати моя, наприклад, да, і мене. Ми кажемо моя машина, my car, але, наприклад, скажи мені, tell me, да, там буде my і me, тобто є різниця. І це теж нам потрібно знати. Це наші, наші займенники. Іменники. Іменники відповідають, наш дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити, да, і виражає відповідно дію або стан. От коли ми говорили про дієслово to be, то воно в основному у нас виражало стан і дія. Да? Тобто в англійській, в українській мові видно, що це якби в основному це дія якась.
І noun. Noun – це іменник. Іменник відповідає на питання хто, що. Це якась назва чогось, да, або ім'я чогось. В англійській мові так є іменники злічувальні і незлічувальні, тобто нам потрібно теж знати, як правильно використовувати. Якщо ми кажемо water, то water – це незлічувальний, цукор незлічувальний. Відповідно, нам потрібно знати, яке дієслово нам підібрати, щоб правильно сказати, наприклад, що це олівці, ми можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, так? А ось воду там чи пісок, чи цукор ми не можемо. Відповідно, буде форма дієслів змінюватись, так? Нам це потрібно знати. Потім у нас є і відмінки. В українській мові є шість відмінків, в англійській мові тільки два відмінки. Це загальний, присвійний. Теж потрібно на цьому розумітися. Потім так само є однина, множина, так, коли ми кажемо car, одна машина, а cars додаємо букву S або E S багато. Треба вміти вимовляти це закінчення ще теж S, E S, яке ми з вами вже теж проходили, так? Ось. І, відповідно, нам це теж потрібно для того, щоб ми з вами вміли гарно вимовляти. І іменники теж є правильні, неправильні, да, коли, якщо стосується множини. Ми знаємо, що, наприклад, tooth, один буде tooth, багато буде teeth. Да? Відповідно, ці нюанси теж нам потрібно знати. Adjective – це у нас прикметник. Так само ми вже говорили на початку, да, якщо ви хочете сказати дівчині, що вона найгарніша, нам потрібно найвищий ступень порівняння. Є такий у нас вищий ступень порівняння і найвищий, так? Вона каже, що вона гарніша за когось, він розумніший за когось, а він найроз, найрозумніший, найгарніший, так? Найгарніша. І так само в англійській мові, якщо ми хочемо знати, є е, ну, ступені порівняння, і всі вони нам відомі, да, з такого слова, звичайно, ми кажемо the best. The best, ми знаємо, що там є артикль такий the, да, і є best. У нас є good, better, the best. Якщо ми кажемо, він мій найкращий друг, да, the best friend, найкращий. Оце отаке слово теж є, яке нам, воно каже найвищий ступінь, да, найкращий, the best. Це от якраз відноситься до прикметників, це буде найвищий ступінь порівняння. Із латинської adjective означає доданий до іменника, тобто з допомогою, ми з допомогою прикметника даємо якусь характеристику і іменнику, так? Гарний хлопець, тобто у нас є іменник хлопець, ми кажемо, який він, кажемо, гарний, розумна дівчина. У нас є дівчина, і ми кажемо, яка розумна, так? Або гарна погода, або весела дитина, яка весела. Тобто якраз оце от adjective, доданий до іменника, да, означає, що він дає характеристику, якось дає якусь ознаку іменнику. А ось наступне adverb, ми бачимо, що тут у нас є verb, тобто дієслово, да, і ad, це доданий вже до дієслова, да, етимологія цього слова, доданий до дієслова. Тому основна е, суть прислівників, да, це коли ми даємо е, ознаку, які дієслово, ми кажемо, хлопець біжить швидко. Тобто відповідає на питання як, так? Хлопець біжить як швидко, тобто якась ознака дії, тобто є в нас якась дія, і щоб нам з вами зрозуміти, як ця дія відбувається, так, яким чином, швидко, повільно, класно чи не класно, тобто якась, як, як ця дія відбувається, да? Оце така основна суть прислівників.
То ми з вами маємо знати прислівники. В англійській мові прислівники також є вищий і найвищий ступень порівняння прислівників. Прислівники у нас є місця, часу, способу дії, частотності. Тобто це так само, да, от коли ми вивчаємо порядок слів, нам те, щоб правильно побудувати речення, треба знати от наші прислівники. Conjunction, сполучник – це такі маленькі слова, які сполучають одне слово з іншим. Ми кажемо, сьогодні я і мій друг, ми кажемо, я і мій друг. Да? Сьогодні я, щоб ми просто взяли, з'єднали. Да? Сполучники є е, сурядності і підрядності. І дивіться, друзі, от ми, щоб з'єднати два речення, або просто дві фрази якихось, або два слова, нам потрібні якраз ці сполучники. Так само в англійській мові ми вчимо, наприклад, ми кажемо my friend and I. Да? Ми не просто кажемо my friend I, а my friend and I. Ми з'єднуємо, можемо з'єднати слова, можемо з'єднати цілі речення оцими нашими сполучниками. Просто маленькі слова, які з'єднують. І е, від англійської воно таки виходить conjunct, тобто щось з'єднання, так, з'єднується разом. І останнє preposition – це у нас є position, це, да, це якась позиція, і препозиція до якоїсь позиції, да, у нас з, з, з латині. Це наш прийменник. Прийменник вказує, як слова відносяться один до одного. Тобто ми кажемо кіт у мішку чи кіт на мішку. Завдяки прийменникам у чи на ми розуміємо місце розташування кота. У всіх мовах прийменники трошки відрізняються. Якщо, наприклад, вам телефонує друг, а ви зараз їдете в автобусі, то ви кажете «я в автобусі». Та вам каже, ви ти де? Я кажете, я в автобусі, то в англійській мові ви не кажете «я в автобусі», а ви кажете «я на автобусі». Для нас це дивно звучить, як це так, я на автобусі, а от у них нормально це, у них є своє пояснення, так, зараз не будемо про це вдаватися, але ми зараз говоримо, для чого нам потрібно знати прийменники, для того, щоб ми з вами грамотно говорили. Якщо ви кажете I'm in the bus, то цей автобус не їде, ви просто зайшли всередину, там це якийсь, можна ще сказати I'm in the bus, але це не означає, що ви зараз на ньому їдете. Якщо ви зараз їдете на якомусь рейсовому автобусі, так, ви пасажир, то ви кажете I'm on the bus, я на автобусі. Так само I'm on the plane, I'm on the train, але I'm in the car. Тобто ці всі е, такі, е, ці всі, тобто ці всі особливості нам потрібно з вами знати. І лишається у нас determiners, articles і numerals. Determiners – це визначники. Так, у нас лишаються артиклі і numerals – числівники. Ми всім ми хочемо з вами сказати, порахувати, вміти порахувати гроші, скільки ми маємо дати, скільки нам потрібно від нас сказати, коли ми народилися, сказати, яка сьогодні дата і так далі, і так далі. Це все у нас треба знати на такі, е, таку частину мови, як numerals і articles – це артиклі. Бачите, тут пише determiners. Determiners – це визначники, тобто ті, що щось визначають. Да? І артиклі – це один з визначників. В англійській мові не може бути так, що, вона, що є просто саме по собі слово іменник. Якщо є просто іменник, він якось має бути визначений. Тобто для нас це не зрозуміло, чому ми просто кажемо «дай мені книжку», і для нас це нормально, нам не треба якось це визначати, це якась конкретна книжка чи люба книжка, а от в іншій мові це по-іншому. Чому? Тому що це інша мова, інша культура, інше сприймання світу. Це просто треба або більш детально вивчати, або просто собі так е, сприймати як даність. І в англійській мові от їм потрібно кожен раз, щоб це був визначений предмет. Ми кажемо або give me a book, або give me the book, але просто give me book так не можна сказати, тому що немає, немає determiners, ніхто не буде визначати цей іменник. Тобто цей іменник має бути якось визначений. Він може бути сказати give me my book. Якщо ви скажете my book, теж уже визначений, зрозуміло, яка книжка. Моя книжка. Give me your book, дай мені твою книжку, так? Give me that book, дай мені ту книжку. Або give me that book, просто дай мені оцю конкретну книжку, або give me a book, дай мені якусь книжку. Тобто якимось чином наш іменник має бути визначений. І за це відповідає також в, в більшості випадків артиклі. І переходимо, друзі, до синтаксису. Це речення, да? Є у нас речення підрядні, сурядні, складнопідрядні, складно сурядні, просто якийсь певний синтаксичний розбір речення, це додаток, підмет, ознака, те, це все притаманно і англійській мові, це так само можна вивчати. Емфаза – це коли у нас є певні слова, ми переставляємо, порушуємо порядок слів. Одне слово переставляємо, яке мало стояти, наприклад, всередині, ми переставляємо на початок, у нас буде називатися, да, емфаза або інверсія. І тоді у нас вже змінюється і порядок слів, відповідно, деякі дієслова будуть, будуть набувати нової форми, це так само треба знати. Порядок слів ми з вами вже на минулому уроці вивчили, друзі. Там є свої нюанси, певно, але вдосконаленню немає меж, можна ще вчити, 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 по кожній темі багато, але базу ми з вами пройшли. Це порядок слів, да, давайте з вами пригадаємо. Спочатку у нас частина хто, потім що, потім частина, давайте англійською ми запам'ятовували, да? Спочатку у нас who, потім what, потім how, а потім вже where і when. Ми запам'ятовували з допомогою мнемотехніки. І пряма, непряма мова. Зрозуміло, так, коли ми щось переказуємо, він казав, дві крапки, і кажемо, що конкретно він казав, дослівно, або коли ми переказуємо, що він казав, тобто вже буде непряма мова. І питання і заперечення. Питання і заперечення у нас відноситься до того, що коли ми щось заперечуємо, у нас якось є якісь негативні частки, які вказують на заперечення, або за допомогою якихось певних заперечних а, прислівників. І питання, у нас є різні питання. Ми теж вже трошки частково за цю тему зачіпали. Це у нас є загальне питання, спеціальне питання, альтернативні питання. І ось це, друзі, така от у нас виходить схема, так, що нам потрібно знати. Якщо ми хочемо з вами говорити класно англійською мовою, то нам всього-навсього потрібно знати цих чотири науки: орфографія, фонетика, лексикологія і граматика. Так, продовжуйте дивитись цей курс. Попереду нас ще чекає багато всього цікавого. Вам всього найкращого. До побачення.